Тетяна Прокоф'єва. Пані зима. Сонечко все ще бавило землю своїм теплими промінцями, хоч на календарі був місяць грудень. Горобчик на ім'я Літайчик усе ніяк не міг натішитися золотим павутинкам сонця, яке залітало у його домівку. І тут однієї зимової ночі у двері постукали. Хто там? Запитав горобчик. Білочка, щасливим голосочком відповіла гостя. Літайчик відчинив обережно двері. Заходь, що сталося? Білка стрибнула у кімнату. Ось що, зима! З її пухнастого хвостика на підлогу посипався сніг. Горобчик обережно доторкнувся до білосніжної хмаринки, яка утворилася у його хатинці. Яка краса! Все ж таки будь-яка пора року чудова! І вони разом з білочкою попрямували до друзів, які чекали на них, прихопивши з собою санчата. Веселі та радісні гралися у сніжки, ловили чудернацькі зірочки, ліпили сніговичка. А пані зима щедро насипала біленькі пір'їнки, прикрашаючи ними все навколо.